У мене на прийомі хлопець, можна сказати, дев'яносто три з половиною роки. У пацієнта поперечна розпластаність стоп з вальгусною деформацією. Це привело до утворення так званої кросоверної деформації. Це коли другий палець настільки сильно піднімається і згинається, що він дуже сильно починає набиватись у взутті. Було прийнято рішення, яке, в принципі, то характерне для двадцятого, початку двадцятого сторіччя – видалити цей палець. І на лівій стопі, і на правій стопі ці два пальці просто взяли і видалили. Нема пальця, нема проблеми. Але ж таки, якщо трошечки подумати далі, то відсутній другий палець вімкнув цілий ланцюг компенсаторних реакцій, які привели до посилення болю в передньому відділі стопи. І тепер нема другого пальця, нема тієї проблеми. Виникла друга проблема, яка не дає цьому молодому хлопцю дев'яноста чотирьох років ходити повноцінно. А дружина каже, що він іще рік тому, пів чи два роки, ще бігав за трамваєм, уявіть собі. Зараз не може за рахунок того, що дуже болить. Справа в тім, що другий палець, нехай він і деформований, зігнутий, тобто він стирчить отаким чином. Так він натирається в ділянці міжфалангового суглоба, і там інколи бувають аж рани. Їх можна захищати. Подологи дуже класно вміють робити спеціальні захисні ортози, чи, наприклад, вільне взуття, яке не тисне на цю зону. І стає легше. Але ж таки цей хай скривлений палець, він в певній мірі стабілізує перший палець, тобто він не дає пальцю зайвої можливості знову-таки сильніше зігнутися в зовнішню сторону, тобто посилити вальгусну деформацію. В даному випадку так і вийшло. Як тільки видалили палець, перший палець ще сильніше відхилився в вальгусне положення і почав теж боліти. І слідуюче, видалений палець втратив свою хай негативну, але ж таки опору, так, додаткову стабілізацію. І функцію другого пальця почав виконувати третій, третій палець. І він теж почав згинатись в молоткоподібну деформацію компенсаторну. Чому? Тому що немає стабілізації, хай і деформованим другим пальцем, але ж таки він стабілізував цю картину. І третій палець зігнувся настільки і знову-таки видавив голівку третьої, другої, третьої плеснової кістки в ділянку підошви, і тут утворився досить болісний натоптиш, і він дуже болить. Така ж картина в нас і на правій стопі. Вальгусна деформація навіть за перші місяці посилилась майже вдвічі. Ще сильніше ця деформація почала біомеханічно змінювати навантаження на передній відділ стопи. І знову-таки утворився під третім плеснефаланговим суглобом досить такий болючий натоптиш. Тому велике питання, шановні, якщо ви в своїх близьких маєте таку деформацію кросоверну, коли пальці зігнулись, ще треба дуже гарно подумати, поміркувати, чи треба його видаляти, бо нема пальця, нема проблеми, і інколи виливається посиленням проблеми, і тоді ходити може ще бути больніше. Тому краще десять разів порадитись з ортопедом, з хірургом, прийміть оптимальне рішення.